Доброго дня, мої шановні! Я хочу запропонувати вам сьогодні приготувати різдвяний будиночок. Пам'ятаєте, як колись в далекому дитинстві. Я беру триста п'ятдесят грамів сиру кисломолочного, дванадцять печенинок, п'ятдесят міліграмів молока або сто міліграмів молока, сто грамів цукру, ванільний цукор і дрібочка соли. Спочатку у сир додаю масло, п'ятдесят грамів масла, сюди кидаю цукор, дрібку солі для балансу і ванільний цукор. І добре все це розминаю вилочкою. Сьогодні світла немає довго, через те такий рецепт без випікання у нас вийде і без блендера, тобто тільки за допомогою вилочки або ж вінчика дуже гарно розминаємо сир. Та одну столову ложку сметани. І дуже гарно розминаємо його. І так ми розім'яли дуже гарно сир. Він став такий жирненький, солоденький в міру. І тепер поділимо його на дві частинки. В одну вкинемо какао, а іншу залишимо біленькою. І тепер вимішуємо вже гарно. Викладаю білий шар сиру. І викладаю так, от міряю печенинки, щоб отак печенинки лягло тут чотири штучки і отак три.
І, відповідно, посередині чотири штучки і по боках чотири. Так. Поміряли ми все і знімаю. А далі кожну печенинку я вмочую в молоко і вдавлюю прямо сюди. Гарно так вдавлюю. Молоко і сиркову масу. Виклала і гарно вдавлюю кожну печенинку. І посерединці, тільки посерединці печива викладаю шоколадну сиркову масу. Товстим шаром, тобто половинку того сиру шоколадного, або всього сиру, тільки ми поділили його на дві частинки, і половинка білого, а половинка шоколадного. Отже, весь сир ми виклали на серединку. І тепер будуємо будиночок. З одного боку загортаємо з допомогою пергаментної бумаги. Ще трішечки так притискаємо. І з допомогою з одного боку, і тепер з іншого. Робимо будиночок такий. І получився у нас такий будиночок. І тепер, поки було світло, я зварила помадку звичайнісіньку. І от помадкою готуємо на нібито таку, такий дашок на будиночку.
І получився у нас такий різдвяний будиночок. Помадку я приготувала дві столові ложки молока, одна столова ложка какао, пів столової ложки борошна і столова ложка цукру. Забуваю. І отакий домик виходить у нас. Подивіться, який ж гарний різдвяний будиночок. Пам'ятаєте, як був у дитинстві будиночок, і завжди нам хочеться, щоб сніжок був на Різдво. Отже, я притрусила помадку і ще й цукровою пудрою. Або будиночок різдвяний. Зверху притрусили, як сніжком, ще й кокосовою стружечкою. Якщо ж такий будиночок вам сподобався, згадали його рецепт, будь ласка, поставте вподобайки, приготуйте на Різдво і всім смачного!